Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, й сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет. Ми вдячні людям, тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажемо сьогодні просто, без прикрас. Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруєна й незвична, зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ та чорний гай. Тепер це зона смерті.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Українська ер ес ер. На Чорнобильській атомній електростанції сталася масштабна аварія, найбільша катастрофа в історії світової ядерної енергетики. Причина трагедії – помилка під час проведення експерименту. Через неточності в розрахунках та бажання вислужитися перед керівництвом інженери фактично прогавили момент, коли процес вийшов з-під контролю. В результаті неконтрольованого розгону четвертого реактора він вибухнув. Внаслідок вибуху та подальшої пожежі в атмосферу потрапили тонни смертельно отруйних речовин. Вибух на ЧАЕС за потужністю дорівнював трьом сотням Хіросім. Одразу ж після вибуху почалися спроби ліквідувати пожежу. Пожежники місцевих частин без жодних засобів індивідуального захисту гасили палаючий реактор. Усі вони, як і тисячі добровольців з різних регіонів України, згодом померли від отриманих доз опромінення. Після викиду утворилася велетенська радіоактивна хмара, яка накрила десятки країн світу. Найбільше, окрім України, постраждала Білорусь та кілька областей Росії. Влада ес ер ес ер намагалася приховати аварію не лише від світу, але й від власних громадян. Жителям прилеглої до ЧАЕС Прип'яті дозволили евакуюватися лише через добу після аварії. Дорогоцінний час було втрачено, і десятки тисяч людей отримали опромінення важкими дозами радіації. До шостого травня зону евакуації розширили до тридцятикілометрової зони. Активна фаза ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС тривала аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли над четвертим енергоблоком почали зводити саркофаг.
Число постраждалих від Чорнобильської аварії можна визначити лише приблизно. З шестисот тисяч ліквідаторів, які боролися із забрудненням, померли шістдесят тисяч. Мільйони людей отримали різноманітні дози радіації, що негативно позначилося не лише на їхньому здоров'ї, але й на майбутніх поколіннях. До сьогодні тридцятикілометрова зона навколо Чорнобиля залишається пусткою. двадцять шосте квітня – день пам'яті жертв Чорнобильської трагедії.